Добре, підписники. Це я останнє відео вам даю, тому що це ваш шанс остатись на моєму каналі і щоб ви бачили ще більше відео. Чи якщо ви це не зробите, то я просто-напросто удалю свій YouTube канал. Тому що мене це бісить. Я стараюсь, я роблю, а ви, ну капець. Короче, це буде моє останнє відео ваше. Захват території. Це буде саме останнє відео на моєму YouTube каналі. Тому що, ну камон, я роблю відео. І ніхто навіть не ставить лайки, не підписується. Тільки відписка чи дизлайки. Вот що є. Тільки підписка чи дизлайки. Є щось. Ех, ладно, підписники, це буде моє останнє відео. Так що лучше останній раз дивіться мій YouTube канал. Все, це останній раз, підписники. Від мене відписуються, даже брат мій рідний підписався. А підписники, ви, ну підписуйтесь хоча б на канал. Підтримуйте. Я роблю все. Ну, а ви мені нічого не даєте. Я все вам роблю, даже роблю. Я збираюся сьогодні зробити місію Пір 69 вам показати, але даже ви не підписуєтесь. Якщо на цьому відео не буде 20 лайків, я не покажу вам Пір 69. Ну, і я вийду з YouTube каналу. А якщо тим більше, то я просто видалю свій канал напросто. Ви більш ніяких відео моїх не побачите. Тому що, ну що ж поробиш, бо то що ви не підписуєтесь, підписники, ну що ви такі ліниві? Ви ж не підписатись не можете. Ну, давайте, просто підпишіться на канал, ось тут знизу у вас є кнопочка. Просто підпишіться. От, просто підіть і підпишіться на канал. Як же вам не стыдно, блін. Я стараюсь, роблю відео, а ви. Ну капець, камон, ребят. Ну, це вже треба зав'язувати. Я все роблю, стараюсь, а ви. Стараюсь. Ніхто взагалі ніфіга мене не підтримує. Капець. Це просто капець. Даня, йди закрий двері. Ну я вже не люблю таких підписників, які не підписуються. Ну, чого ви такі ліниві? Не можете підписати, значить, відео для вас не буде. Ну, камон. То що я це говорю так, бо то що вообще ви мене просто ігноруєте. Просто дивитесь яких-то других блогерів русских і підписуйтесь на їх. А Росія це хоче вбити Україну, ви розумієте це? Так що лучше слава Україні.
Я би сказав. Так. Все, останнє відео для вас. Все. Всім бувайте. Я ухожу з каналу. Всім бувайте.